Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісно несемо. Коли ласка, пустіть у двір, бо далека нас дорога, хочу вам колядувати і славити Христа Бога.
Сьогодні, панове, новина явила, що бачив незвидане диво.
Що за диво нам явилось, чи то може дніє, що за ясність над вертепом так рано зоріє?
То не дні, не зорі, ще далеко день, то в вертепі така ясність, як світлий огень.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, в Вифлеємі на яскині, яслах дивних в жито сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, яка нам всім об'явила про прихід Месії звістила.
А ми Месію як на шляху шукав, в Єрусалимі Ірода питав, де наш поводир сповився, де цар народився.
А Ірод, він же лукавий, став дуже цікавий, все мудреців питався, ніби з поклоном збирався.
Хотів зробити шито-крито, щоб малих було убито.
А ми Месію знайшли, поклін віддали, подарунки зложили, слон звеличили.
Guten Morgen, я до вас у найкращий для вас час. Може, згендлюю, може, сторгую, все міняю, все купую. А що треба, продам, бо я маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, лей, бо він прийшов не з шинку, а з неба.
Що гой має із месії? Гой най оре, гой най сіє, гой най вчиться молотити і все до жида зносити.
Іди, жиде, камінь бити, а як ні, хапай торбину і гайда у Палестину.
Вай, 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 жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду, що купую все за гроші. Масло, яйця, сир, калоші. Жида виганяти, жида бити, жида пхати, жида били єгиптяни. Били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну а жид живий бідака. Жид має гроші, а за них усі розкоші. Сила, слава, честь жінок, все віддай за них жидок. Як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Геть з дороги, розступітесь, цару Іроду вклонітесь.
От ви кляті, де сховались, ледве я вас розшукав, де родився ваш Месія, і владика, і надія.
Написано в книзі цій, що пан Всесвіту й землі в Вифлеємі народився, трошки сіном притрусився. Святий Йосип і Божа мати бережуть свого дитяти.
Де родився цар той новий, що на мене зазіхав, моє військо вже на чатах, щоби місію протяти. Оце мечем гострим сталі, щоб не йшов він у світ далі.
Що затіяв ти, лукавий, знаєш світ, що ти не правий. Ти задумав Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Я косою всіх стинаю і до вас не забарюсь, а тепер часу не маю, бо за Іродом спішу.
Ой, як стільки їжі, щось болить, пече і ріже.
Ха, ви хочете до неба, а вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове, не баріться, панове. Розрішать всі ваші спори, і судоми, і гомори, всіх в кайдани замикаю, в пекло вилами впиляю. Бо ви є нарід негідний і для неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають і батьків не поважають. За ці збитки капусті я вам всім зламаю кості.
Пропадай же, сатано, не для тебе це вікно. А ви, дітки, не лякайтесь, батьків своїх не цурайтесь, і вас Господь не опустить, та до неба всіх допустить. Будете там вічно жити, та його за все хвалити, лише Бога величайте, та для нього заспівайте.
Повішуй вам, як жить добренький, хай від вас тіче біда осенька, не вкородить по 100 кіп, 100 колосків, один сніп. Хай вам родить і овес, на ваш кінь і на ваш пес. Хай не бракне молока від корови і бика. Хай розквітне кожен пруд, і яйце знесе когут. А за те й віншування дайте щось не їв від рання.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вас щастить з кожним кроком, а Мати Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Господь родився в яслах на сіні, і нині між нами Він побуває. Святом великим
Христос ся рождає!
Величний цей день і весела новина. Вітає Ісус, як маленька дитина, хоче побожнє слово сказати, хоче принести вам радість до хати. Може, в оселі чогось вам бракує, може, в оселі хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас здоровим в Україні, щоб нива зростали без грому, без тучі, в стодоли лягали, зерна лискучі. Хай в кожному ділі Бог помагає.
Христос ся рождає! Христос ся рождає!
Славімо Його!
Славімо Його! Дуже вам дякую, що прославляєте Бога.
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте Столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Веселих вам свят, щастя, здоров'я в вашій хаті. Хай ваші діти ростуть щасливі й багаті.
Дуже вам дякуємо. Нехай благословення буде Господнє з вами, тому що ви дійсно несете оту добру звістку і славите новонародженого дитяти. Дуже вам дякую. Христос рождається!
Славімо Його!
Що за радість для нас всіх настала, яка досі в світі не бувала. Свят Бог народився, людям об'явився на землі. Ангел вістю пастирям голосить, до Ісуса на поклін їх просить. Свят Бог народився, людям об'явився на землі.